Є новина, друзі, нове перемир'я Путіна та плювок в Трампа від Лаврова. Дослухайте до кінця. Лавров в виданні бразильському Глобу оголосив там всі вимоги росіян, ну, щоб вони пішли на мир. Ну, ЗАЕС вони не повертають, всі анексовані території, плюс ті, що вони не захопили, тобто 5 наших областей і Автономну Республіку Крим, вони хочуть, щоб світ їх визнав і їм їх віддали, слухайте. І далі давайте пройдемося по пунктам. Відмова України від членства в НАТО, підтвердження статусу нейтральної та позаблокової країни. Скасування законодавчого та фізичного винищення всього російської мови, ЗМІ, культури, традиції та канонічного православ'я, демілітаризація та денацифікація України, скасування міжнародних санкцій проти РФ, міжнародних, не тільки американських, а й європейських і інших, скасування судових переслідувань і ордерів на арешт російських чиновників, повернення заморожених російських активів, ну тобто 300 мільярдів, не хочу, щоб їм повернуло. Ну і Лавров сказав, що от Трамп намагається зрозуміти корінні причини кризи. І от це плювок, розумієте, від Лаврова, тому що ми бачимо останні 3 дня з США йдуть погрози для Путіна. І це погрози не від демократів, а від республіканських сенаторів. Два сенатори, один заявив про закони, а другий заявив, що Путін має розуміти, що ми його країну можемо пустити на корм рибам разом з ним. І тоді він буде поважати Трампа і виконувати його, ну, вимоги відповідні. Значить, щось не йде щось в перемовинах, і тут вискочив Лавров, як то кажуть, за кота, плюнув і голову засунув. А чому засунув? Тому що Путін щойно оголосив перемир'я. А перемир'я оголошується для чого? Для того, щоб задобрити Трампа, що от ми готові, ну але давайте якось конструктивно домовлятися. Тому що, ну, санкції, погрози, ну це не те. І про що це говорить? Тому що Путін боїться. Росія боїться, вони бояться, ну, до кінця вийти з цього переговорного трека, я про це говорю. І я думаю, що вони нікуди не дінуться. Просто їм поставили умови, які, ну, їм не вигідні. І от вони виходять і публічно говорять те, чого би не мали говорити. А потім через 2 години одразу Путін виходить і каже, от бачите, перемир'я. Зараз давайте скажемо, коли це перемир'я буде точно. Те, що він оголосив. Перемир'я з 6 ранку 8 травня до 23 10 травня за українським часом. Це отак він оголосив перемир'я на 80 років перемоги. Ну, це так сказав Путін. Подивимося, як буде реагувати наша влада, але я думаю, що це зразу ж показовий виступ. От ми хочемо все, що було до війни, і ще більше, в 3 рази з коробом, більше ще 5 українських регіонів. Але от бачите, ми готові на перемир'я, ви там санкції тільки не ведіть, от перемир'я. Отак воно десь мені виглядає. Тому буду далі вас інформувати. Лайк, підписка, репост. Ну і на Телеграм підписуйтесь, там же це було.